Коли пісні мого краю пливуть у рідних голосах, мені здається, що збираю цілющі трави я в лугах, В піснях і труд, і даль походу, і жаль, і усміх, і любов, і гнів великого народу, і за народ пролита кров, В Піснях дівоча світла туга. І вільний помах косаря, в них юність виникає друга, висока світиться зоря. Люблю пісні мого краю, та не спинюсь на тім лишень. З любов'ю, вухо привертаю до братніх на землі пісень. Немає людності такої, громади жодної нема. Яка б із давнини глухої ішла по Всесвіту Німа Багато голосів на світі, як бав на поверхні зімній, та всі вони в єдине злиті у мрії людства віковій. Це рук стискання працьовите, це серць братання у бою, жагу пісень. Труді омитих люби, як брат, сестру свою. У кожній мові, в кожнім слові краси майбутнього шукай, де в неохмареній любові Розквітне світу небокрай.